Кліше без суті – це короткі загальновживані фрази, які мають на меті пом'якшити когнітивний дисонанс та зламати критичне мислення. Їх використовують для припинення суперечок і дискусій, щоб обійти складні запитання та спрямувати увагу на інші речі. Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Термін «кліше без суті» ввів у свою книгу «Технологія промивки мізків. Психологія тоталітаризму» американський психіатр Роберт Джей Ліфтон, щоб описати мову, яку використовувала Комуністична партія Китаю як початок і кінець будь-якого ідеологічного аналізу. Кліше без суті китайський уряд використовував для того, щоб не дати людям сумніватися в діях партії та запобігти інакодумству чи повстанню. Ліфтон пояснював, що вживаючи ці фрази, співрозмовники зривають розмову та не дають людям глибше задуматись про важливі питання. Цей метод пропаганди агітпроп використовував і в Радянському Союзі, і сучасна Росія теж, аби нав'язати людям комфортність, стиснути найскладніші і найсерйозніші проблеми в короткі, спрощені та чіткі фрази, якими можна завершити неприємну розмову. Під час повномасштабного вторгнення до використання кліше без суті активно вдаються росіяни, які підтримують Путіна та війну проти України, та українці, на яких діє російська пропаганда. Наприклад, всієї правди ми ніколи не дізнаємось, все не так однозначно, кліше, що використовується як відповідь на будь-який реальний факт. Приклад застосування на практиці можна побачити під час масштабних російських ударів по українських містах, коли агітпроп накидає протилежні версії події, наприклад, ракетний удар по Чернігові, і викликає когнітивний дисонанс. Людина під дією пропаганди та щоб уникнути когнітивного дисонансу, не намагатиметься відшукати правдиву версію реальності. Життя все розставить на свої місця. Відповідь на докази злочинів, які вчиняють росіяни в Україні. Це кліше зводить на нівець будь-яку можливість дискусії, адже людина не сприймає факти та аргументи і не хоче думати про проблеми, які обговорюють. Де ви були вісім років? Київський режим та українці-нацисти. Ці кліше використовуються для перенаправлення уваги з незручного питання, тобто це переведення стрілок на вигадані недоліки опонентів. Це нічого не змінить, і я поза політикою використовується для того, щоб відкинути свою участь у якійсь справі, бо нібито людина незначна і від її дій нічого не залежить. Цією фразою росіяни відповідали на запитання, чому вони не виходять на мітинги після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Політики хочуть нас посварити. Відповідь людей, які намагаються відмежуватися, зняти з себе колективну відповідальність за дії росіян або за ракетні удари, обстріли інфраструктури та загибель українців унаслідок їхніх дій. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. До зустрічі!